Так, друзі, всім привіт. Ну що, сезон закрили по раннім зерновим. Покосили ми всі свої куски чи ділянки невеликі. В общем, скажімо так, я задоволений по цьому році. Задоволений. Я раніше відео знімав по цьому куску. Це мого товариша Колі. Коля, тобі привіт, я знаю, ти мене дивишся. <clears throat> Набереш мене. Е, в общем, Колін шматок. Що він нам дав? Тут один гектар, сорок сотих. Дав він нам майже, майже повен-повен газон. Не знаю, тонн шість. Приємно здивований. Це у нас пшениця планувалася на, на наше господарство. Тобто по пшениці питання закрили. Також що? Е, сьогодні ми також е, згризли два куски, два гектари ячменю. Також, ви знаєте, на вид він там був такий ніякий, але також він бункер нам дав. Спасло, мабуть, те, що він був рідкий. Якби був густий, нічого б ми там не взяли. Е, по пшениці. По пшениці здали ми пшеницю. Також, також приємно здивований. Е, дала вона нам трішки, не дотягнула до двадцяти центнер, але вона у нас зайшла двійкою і дали мені за неї на руки шість вісімсот. Оце якось так, хлопці та дівчата. Отже, е, що тут? Тут велика маса була пшениці, косив бізон, звісно, валок. Вирішили, не знаю, що цей шматок чекає в подальшому. М-м- ну, але вирішили затюкувати. Хай буде щось, будемо смажити сало, може на підстілку. Взагалі-то ми користуємося на підстілку тирсою. Ну, але я ж кажу, запас лишнім не буває. Також тут ще один товариш приїде, возьме. Що, ми небагато. Е, завезли тридцять тюків ячневої. Та тут, мабуть, двадцять-тридцять завеземо пшеничної.
Оце такі справи. З п'ятої ранку на ногах. Зараз на господарстві один. З п'ятої до сьомої вправляємось. І вечором також. Зараз загрузимо. Вон папка мені допомагає. Зараз людей знайти дуже важко. Не то, що важко, їх просто не знайдеш. Так що це так. Тут нас дало майже сорок п'ять центнерів. Ну, наче так, наче так. один і чотири, майже повен газон. Да, десь сорок п'ять. Так що, нічого. Прорвемося. Так, ну що, добрались ми на фазенду. двадцять п'ять тюків взяли. Я думаю, на сало хватить. Скільки це нам должно бути сала. В общем, сейчас укладаємо. Укладаємо. Так. Жара трішки спала. Жара просто, я не знаю, африканська, мабуть. Я, правда, там не був. Мабуть, африканська. Хоч трішки живність, хоч трішки дихне. Так, вигружаємо. Так, ну що, друзі, уклали. Якось уклали. Вийшло п'ятдесят п'ять штук. Я думаю, вистачить. Все, будемо зараз справлятися. Зараз підемо, підемо повністю по господарству. Так, розпочнемо з баранів. Вони вже у нас зачекалися. Ми їх перевели е, на вечір. Ну, ячмінь даємо ввечері. Даємо таке відро. Ну, скажімо, трішки неповне. Е, чому перевели на вечір, я раніше говорив в попередньому відео. В подальшому розгородимо, щоб вони на вечір знали, що ввечері їх будуть кормити ячменем. Щоб вони ніде не забігли у ліс, скажімо так. Отже, вони вже чекають. Що ви, малі? А при... приблуда підросла.
Кормушки у нас поламалися. Треба відремонтувати. Оце і все. Зараз вони поїдять і далі підуть пастися. Жара спала. Ось їхній тіньок. В общем, кущ пропаде. До кошарі ніяк руки не доходять, ну нічого. Зараз трішки. Головне, що скосилися. Зараз будемо трішки більше приділяти уваги сюди. Так, ідемо далі. Так, друзі, обходжу ставок майже кожен вечір, тому що днем дуже контролю немає. Обдивляємося. Нічого у нас сюди не впало і тому подібне. Вода впала, скажімо, сантиметрів на дванадцять. Тоді, коли були гарні дощі, вона піднялась, тепер п'ять упала. Так, вуточки наші на місці. Вони подружилися, але вутака до себе не підпускає. Ну, я казав, він якийсь трішки не того. Ну, а вуточки, скажімо. Тач! Тач! Кислород ганятиме. Так. Оце такі у нас справи. Зараз дивимося, що у нас в індики в кормушках. Міняємо свіжу воду. Міняємо свіжу кормушки повні. Ну, звісно, вони вибирають купований фураж, а потім, а потім, а потім оце таке залишається. Ну нічого, нічого ми їм не підсипатимемо. Зараз міняємо воду та і все. Вони дужче, ну не дужче. Саме краще вони їдять зранку. Тому що жари немає з ночі. Зараз води свіжої наливаємо. Так, що у нас? У нас відійшла собака. Як там кажуть, в другий. Ну, в общем, пішла в гори. Я не знаю, мабуть, би через три дні сто років виповнилося. Ну нічого, хай відпочиває. На днях привеземо цуценя, пообіцяли мені. Гарного. Так, що ми тут маємо?
Що ми тут маємо? Цю ми і досі не можемо ніяк злучити чи покрити, тому що жара, боїмося. Так, води сюди додати, їсти ще зараз дамо. Це непогано. Ну, ту я, ту я забракував, мабуть, вона піде під ніж. Так, що, у нас тут всі закрома повні. Так що є що давати. Є намелене. Даємо зараз. Води зараз додамо. І скажемо так, що у нас тут? Оці. Так, у нас ще в цьому сараї. Дивіться, які вони грязні. Завтра, мабуть, не знаю, десь треба шукати чи вентилятор. Просто, просто кошмар. Зараз я їх водичкою змочу. Тут те саме. Так, додаємо води. Так. Зараз наберемо води їм. Зараз я їх змочу трішки. Ну, звісно, я не знаю. Ще два дні передають цю жару. Потім вроді би трішки на спад. Оце воно. Грязіві ванни. Ну а що, по-другому ніяк.
А їм так не нравиться прямо. Нічого, лучше ми з ями виберемо жижу, чим вухами лопатять. Оце воно. Дожилися, вже в колодязі води немає. Поросятам хватає і все. Завтра, мабуть, лікарства треба давати індикам, тому що щось вони такі. Мабуть, дамо кожній по дві таблетки. Щоб не було у нас, як завжди, проблем. Так, все, в принципі, ми поуправлялися. Скажімо так, зранку більше время йде на вправляння, тому що чистимо зранку, хоч трішки. Зараз все одно жарко, а зранку трішки краще. Так що, так що це якось так. Так що, друзі, ми вже поза... Зараз дочекаюся, ще позаходять ціплята, вони у нас в останні. Самі останні заходять. Ну, вже таке вон, поодиночні осталися.
І що? І будемо двигати додому. Так, тут у нас все. Поросята у нас трішки і апетит появився. Та ну звісно, тут телефон не передає, яка тут парня. Треба чи вентилятор, чи я не знаю що. Нічого, трошки освіжили, я думаю, все буде нормально. Так, тут все, тут все. Тут у нас все. Так, все, друзі. Оце отак і живемо. Так, зараз що, мабуть, і я прийму грязові ванни. Після соломи все колиться. Сьогодні цілий день, не цілий день, а два гектари ячменю косили, повністю відстояв на ступеньках, так що устюки скрізь. І колиться. Поки не чухаєш, поки не колиться. А як чухаєш, тоді не знаєш, що робити. Так що, друзі, тримаємося. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І усім добра. Ой. Оце воно. Як наче хто підігрів.